Доброго ранку! А ми з тобою сьогодні розмалюємо ось таку чашечку з візерунком. А ми з тобою будемо малювати чашку нетрадиційною технікою ватною паличкою. Гарненький візерунок. Беремо паличку, макаємо трішки у водичку, беремо червоний колір і ставимо ось такі крапочки. Це в нас буде квіточка. Ось. Ось такі крапочки. Потім беремо іншу паличку і макаємо водичку і беремо зелений колір. Будемо малювати листячко ось так. І трішечки можна ось протягнути його ось так. Ось такий у нас візерунок виходить. А тепер ми беремо ще паличку, макаємо у водичку, беремо жовтий колір і будемо хвилясту лінію малювати ось так. І буде у нас гарненька, пригарненька чашечка. Ось так. І ось так донизу. А можна ще трішечки по боках чашечки зробити ще інший візеруночок. Беремо теж червону фарбочку, ось так, і малюємо ось такі крапочки. Ось такі крапочки. І сюди. Ось так. Ось така чашечка з візерунком у нас з тобою вийшла.